Наші вітання, шановні друзі. Наше життя в Україні знову і знову нас ставить перед різного роду запитаннями, зокрема перед питанням, як же приходить омана. А вона приходить дуже просто, коли людина починає погоджуватися з певними припущеннями, тобто погоджується з тим, що ну і так також могло би бути. В цей момент людина вже потрапляє в оману. Тому ми мусимо бути пильними, щоб погоджуватися тільки з істиною. Бо навіть якщо ми припускаємо брехню, вона вже стає частиною нас. Ну, наприклад, ми можемо просто припустити, що самозародження життя можливе, або що на землю життя могли занести там інопланетяни, чи що НЛО – це все ж таки якісь там матеріальні об'єкти, а не просто духовні сутності. Тому все починається з того, що ми припускаємо або допускаємо в своїй голові. А нам варто все ж таки бути свідомими істини для того, щоб не втрапити в оману.
Амінь. Дехто припускає, що людина має іншепланетне походження. Це від того, що на генетичному рівні закладено, що ми вічні, але ніхто й ніколи не спостерігав схрещення людини з НЛО і не бачив їх гібриди, і тим паче не досліджував їх. НЛО – це не тілесні духи, які маскуються під надрасу, але вони бояться Ісуса і тікають, зникають при згадці імені Ісуса Христа. Ісус Христос, прийшовши на землю, Він показав сутність існування і перебування людини на цій землі. Віра в Ісуса дає нам вічне життя, дає нам воскресіння. Віра в Ісуса дає нам Духа Святого і нове нетлінне тіло. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся більше, і хай ваше життя має Божу присутність, Боже благословіння. Хай Бог поблагословить вас, і дійсно в цей останній час ви знайдете істинний, вірний шлях свого життя, план і призначення. З Господом!